Пронто, пронто, мої кохані, як же я вас люблю, як же я за вами скучила. Двічі в одну річку не війдеш. Що там далі? Чомусь мені ця пісня. Можливо, ця пісня, тому що зараз ми дивимось, який новий чоловік заходить в ваше життя. Можливо, це у когось буде знов колишній. Хочете ви чи не хочете, зараз подивимось. Завжди пам'ятайте, що ви самі робите свою долю, тому якщо не хочете, відправляйте, прийде новий обов'язково. Ніколи не бійтесь нікого втратити. Ваші хлопці, а краще ваші чоловіки, бо хлопці це вже були в дитячому садочку і в школі, будуть з вами. Так, який новий чоловік зайде в ваше життя, думайте про себе, я думаю про вас. Дівчатки, добирайтесь в мою групу Telegram. Там я вам розказую про своє життя і про ті принципи езотеричні, і принципи кохання між чоловіком і жінкою, відгуки про амулети. Вам 100% буде цікаво. Що ще? Амулети? Амулети рулять, трансформують життя. Вау, дівчата, до вас йде чоловік, з яким у вас буде брак або вінчання. Бачите, я кажу, а ще знаєте до чого це? Що мої амулети від вищих сил, я завжди це кажу. Зараз дівчата, які дивляться мене, вони знають, що я завжди кажу цю фразу. І це правда. Бачите, вийшли вищі сили. Тому що це так. І трансформація – це найкраще, що може бути. І треба розуміти, що наша душа прийшла сюди отримувати досвід. І ми всі, коли сюди прийшли, ми всі маємо право на фінанси, на щасливе особисте життя, але ми не маємо цих енергій правильних, які б нас поставили на ці вехи життя, поставили в лапках. Тому мої амулети, вони індивідуальні, для кожного свій, в залежності від потреби і від того, коли я його роблю. І саме мій амулет належить ті енергії, які вам потрібні. Скажу вам так, хто хоч раз зробив амулет, той потім його робить постійно. Чому? Тому що з вищими силами жити дуже круто. Рай і ад знаходяться тут, запам'ятайте. Якщо ви думаєте, що ви будете тут страждати, а там далі у вас буде якесь за це винагородження, ні, не буде. Кажу зразу, це ваш вибір страждати. І так, чоловік, який йде в ваше життя. Ну, тут, дівчата, до вас йдуть два чоловіки, і це дуже добре. Дивіться, да, тут ви будете вибирати між двох чоловіків.
Так, тут ідуть у вас два чоловіка. Ідуть король жезлів і король пентаклів. Король жезлів – це сексуальний, такий темпераментний, такий страсний, такий емоційний, дівчата. І король жезлів – це більше о, Боже, король пентаклів, чоловік, який більш, знаєте, такий стабільний, надійний, він знає, що треба заробляти гроші, він може дати спокій, стабільність, тобто кого вже вибирати, вибирати вам. І тут стоїть біля них новий етап життя, тобто у вас почнеться новий етап в житті. Хтось із вас вже знає цих двох чоловіків, хтось не знає. Зараз подивимось, що далі. Який чоловік йде в ваше життя? Тут карти кажуть, що сам факт появи цих двох чоловіків і вибір, це для вас, знаєте, буде як факт перемоги. Ми отримуємо ваші донатики, дякую. До речі, да, дуже люблю вас, коли висилаєте донатики, бо це енергообмін між нами. Підтримуйте мій канал, я завжди рада грошам, навіть 50 гривням. Бо це, я знаю, що ви дали від чистого серця. Ви цим отримаєте перемогу. Так, бо два йдуть. І що я скажу? Чому? Тому що ви довгий-довгий час вкладалися в своє особисте життя. Правильно ви вкладалися, неправильно, ну нема правильно, неправильно. Я маю на увазі, да, правильно вкладається та жінка, яка вже поруч має стабільного, надійного чоловіка, саме того, якого вона хотіла. Да? В вашому випадку, якщо нема такого ще чоловіка, я думаю, немає, якщо буде, то говорить про те, що ви все рівно, ну як, ви робили спроби, ви не стояли на місці, ви якось розвивалися, ви вкладалися в особисте життя. Навіть піти на побачення – це вклад в особисте життя. Бо хтось думає, що він буде сидіти вдома і до нього прийдуть і піднімуть. Таке може бути? Може. Але, дівчата, 1%. І дивіться, і дуже довгий час ви саме вкладалися, але не бачили результату від чоловіків щодо того, що ви вкладалися в ці відносини. І тут що вам карти кажуть? Тут ви навіть себе якось обмежили щодо свого особистого життя. Так, о, бачите, буде будувати нові відносини з кимось. Дивимось далі.
Боже, ну це щастя, на цьому можна і закінчувати. Йде ще у вас третій чоловік є, дівчата. Йде король чаш. Йде чоловік, який вас кохає. Король чаш. І саме з ним ви будете будувати стабільні і надійні відносини. Саме, Боже, який чоловік до вас йде, дівчата, це просто фантастика. Фантастика, але яка є реальністю, вам треба в це повірити обов'язково. Тому що, що спостерігаю? Випадає гарне, кажу, не вірять. Кажеш погане, теж якось, да, погано. Тут класне, бо до цього, ви знаєте, карти, я робила розклади, не давали якоїсь конкретної його інформації, якусь воду лили, вибачте. Тут кажуть, що ви будете будувати стабільні надійні відносини по пентаклях. Одні пентаклі, дівчата, а для відносини потрібні пентаклі. Потрібні гроші, потрібна стабільність, потрібна надійність. На одних чашах, на одних почуттях відносини не будуються, дівчата. Так от, до вас йде брак, що я казала, і вінчання, причому йде такий чоловік, це туз пентаклів, це вам як подарунок долі, круто, нарешті. Тобто ви навіть не очікуєте, який прийде. Прийде дуже крутий. От побачите, напишіть ще в коментарях, що хочу такого чоловіка. І тоді якби застолбимо це, або донатик переведіть, ну, щоб був енергообмін, тільки для цього. І ви будете з ним будувати відносини, дівчата. Тобто поступово. Ну, дивіться, тут уже йде уже четвертий, уже три, уже четвертий чоловік йде, дівчата. Карти кажуть, що до вас йде імператор. Можливо, дивіться, ну тут не бачу енергію мечів, тому тут я не скажу, що це одна людина. Ще один чоловік йде, імператор. Можливо, це імператор може проявлятися і як король чаш, і як король жезлів, і як король пентаклів. Може бути, може бути. Тут єдине, що дивіться, біля нього стоїть аркан Сонце. Аркан Сонце говорить, що я в центрі. Ви для нього, до речі, будете така енергійна, емоційна, сексуальна.
Зараз подивлюсь, він іде для вас, для здійснення ваших бажань, чи він іде зі своїм егоїзмом? А ну скажіть нам про цього імператора. Він зараз стоїть на виборі шляху. Так, далеко від вас. І він король пентаклів. Ну да, це, ви бачите, він стабільний і надійний. Такий. То він буде здійснювати бажання? Дивіться, значить, він прийде до вас з тим, що вам скаже про те, що я все, тепер я здійсню всі твої бажання. Є такий момент. Ви, до речі, від нього відвернуті. Він дивиться на вас, а ви дивитесь в інший бік. Розумієте? Чому? Тут дуже круто показують. Тому що колись ви вже були королевою чаш і вам розбили серце. Розумієте? То ви вже... <coughs> Хто така королева мечів? Я завжди кажу, це та, яка колись була королевою чаш. То тепер вона стала королевою мечів. Розумієте? Тобто через ваше розбите серце ви його можете сприйняти, коли він до вас прийде, з мечем, тобто, як говориться, в штики. Ви вже не будете з розпростертими руками, да, Вася, ти мене кохаєш, Ваня, да. Да, Ваня, я тебе кохаю, ні. Окей, який чоловік прийде в ваше життя? Ну от, бачите, це чоловік, з яким буде взаємне кохання. Так, і аркан Сонце тут. Тобто, він вас буде кохати 100%. З його появою ви будете себе відчувати переможцею, знаєте, як на коні, що чекала, чекала і дочекалася. Аркан Сонце, він буде здійснювати ваші бажання. То це людина, яку ви хотіли, яку ви собі намріяли. І у вас з ним буде взаємне кохання. І бачите, біля імператора король мечів випав. Тобто, все ж таки, можливо, оцей, хто йде, вже 4 королі вийшли. У когось, можливо, дівчата, буде 5. Але тут дуже багато женихів. Король жезлів, король пентаклів, король чаш, уже король мечів випав і імператор. А у кого це одна людина? Бо імператор – це людина, яка має в собі всі енергії. І короля пентаклів, і короля жезлів, і короля чаш, і короля мечів.
Розумієте? То, ну, можливо, це він. Тобто він тут, дивіться, вас просто багато дивиться. Тому у когось це буде людина із минулого. Але не у всіх, у когось ні. Просто у нього всі ці енергії. Дивіться, чого ви з мечем можете його восприйняти, да? Тому що у вас з ним, якщо це людина із минулого, так, він, до речі, ви коли з ним зустрілися, якщо це з минулого, ви дуже його сприйняли, якщо це підходить характеристика, то це про нього, як такого сексуального, дуже темпераментного. І ви навіть планували з ним брак і вінчання. Ну там, вінчання це таке, брак з ним планували. Але він довгий час йшов до цього браку. То ви зараз до нього з мечем. Чому? Тому що ви вже не хочете знов з ним починати відносини, бо це вже в вашому житті було. Розумієте? Розумієте? Так ось, що ще карти кажуть? Що вже було, що ви його наповнювали, коли ви його кохали, ви його наповнювали, а він не цінував, тому зараз ви вже з мечем. Але якщо не підходить характеристика ця, то це буде новий імператор. І він до вас прийде, да, розумний, по фортуні. Розумієте? І тут проживання під одним дахом з ним, брак. І так, зараз викладу ще один ряд. Який чоловік йде в ваше життя? Чоловік, який, да, захищав свої особисті кордони, да, раніше, тобто не хотів міняти своє життя, <coughs> який все ж таки король мечів пережив дуже великі душевні муки і страждання. А ви за цей час стали заможньою жінкою, ви вмієте заробляти гроші. Все ж таки тут більш про минулого, дівчаточки. І він тут хитрував, маніпулював і обманював раніше. І зараз він хоче діяти, але не діє. У когось це буде новий, знов кажу, бо тому що тут вас багато дивиться і багато варіантів. Окей. Давайте так запитаємо. Якщо це чоловік з минулого, з чим він прийде до моїх феєчок?
Він прийде з якимось подарунком, дівчата. Якщо це чоловік з минулого, як треба феєчки відреагувати на його появу? Як? З мечем. Дівчата, виказати все, що вам не подобається. Не з розпростертими руками, Ваня, я тебе чекала. Ні, з мечем. Окей. Чи варто мої феєчки довіряти цьому чоловікові з минулого? Верховна Жриця, кажуть, слухай свою інтуїцію або звертайся до людини, яка обладає якимись знаннями. Да? Це до мене, до іншого таролога, до кого ви там можете, до нумеролога, хто до кого хоче. Яке майбутнє буде у феєчки, якщо вона пов'яже своє життя з цим чоловіком? Аркан мир, буде зовсім нове життя. По аркану мир це тут переїзд можливий, примирення, це класно, це старший аркан. Так, і зірка, якась ваша давня мрія здійсниться, про яку ви навіть вже й не мрієте. Він тут вас зараз згадує з дуже теплими почуттями, готує подарунок. Він до вас хоче вас утримати, тому до вас прийде як імператор. Бачите, оце карти про це і говорять. Що він до вас прийде як імператор. Тому що він розуміє, що по-іншому ніяк. Що або він появляється як імператор, або до побачення. А чи справді він імператор? Ну, карти кажуть, йому до імператора рости і рости. Розумієте? А чи треба з ним пов'язувати свою долю? Суд. Карти кажуть, дуже добре оцініть ситуацію. Ви розумієте? Що йому рости і рости дуже добре. Окей, а якщо це прийде новий чоловік в життя моїх феєчок, що він принесе в життя моїх феєчок, якщо це прийде новий імператор? Ну, тут ви щось з ним буде бодатися трішечки будете. І Верховна Жриця. Знов слухайте свою інтуїцію. А через що вони будуть бодатися? Знов таки, кажуть таємниці. Тобто, ну, вже все. Верховна Жриця, коли випадає, значить інформацію нам треба не знати. Взагалі. Ой, як цікаво. То, мої кохані, знов, за що я люблю вищі сили? За те, що ми свою долю робимо самі. Запам'ятайте, ми своїм вибором. Тож, Вищі сили люблять тих, хто вміє робити вибір. Не бійтесь і робіть, і не бійтесь робити помилки. А якщо хочете допомогу вищих сил, заказуйте амулети на особисте життя. І чим ці амулети круті, вони вам покажуть справжнє обличчя вашого чоловіка. Чесно. Нехай ви краще узнаєте його зараз, ніж потім. Колісниця, новий етап життя у вас буде. Хтось або хтось приїде до вас. Краще ви узнаєте зараз, ніж ви узнаєте, да, там, через рік, через два, а хтось і через 3 місяці. Так. І порада для моїх феєчок. Порада: будьте налегке, по дураку, ні до чого не прив'язуйтесь, живіть і насолоджуйтесь кожним днем. Як скоро моя феєчка вийде заміж? А вони кажуть, вона тільки пішла. Коли вона залишить вже ті почуття, і коли ви повністю уйдете з тих відносин, де ви кохаєте, але повністю, розумієте? Да. І буде колісниця, буде новий етап. І аркан Луна. Ну, у вас буде багато страхів, звісно, на новому етапі. Тому що ви вже віддавали, нічого не отримали. Але до вас прийде король чаш. Так, прийде, дуже круто. По аркані зірка здійснить всі ваші бажання. Але треба буде зачекати. Так, а яке бажання? Десятка чаш. Король чаш, десятка, щастя в коханні. То я за вас спокійна, мої любі. Пишіть, добавляйтесь в групу. Ваша Ханночка.